Спонсор прогнозу погоди – магазин «Світ шкіри та хутра». Наша адреса: Ужгород, площа Шандора Петефі, 7.
14 грудня на Закарпатті хмарно з проясненнями, вночі без істотних опадів, вдень слабкий сніг, на дорогах ожеледиця. Вітер південно-західний 7-12 метрів за секунду. Температура повітря вночі 12-7, вдень 0-5 градусів морозу. В горах місцями вночі мінус 15, мінус 13, вдень 8-5 градусів морозу. В Ужгороді хмарно з проясненнями, вночі без істотних опадів, вдень слабкий сніг, на дорогах ожеледиця. Вітер південно-західний 7-12 метрів за секунду. Температура повітря вночі 9-7, вдень 0,2 морозу. У Великому Березному хмарно, вночі та вранці сніг. Температура повітря вночі 8-5 градусів морозу, вдень 5-3 нижче нуля. В Перечині хмарно, протягом дня сніжитиме. Температура повітря вночі від 5 до 3 градусів морозу, вдень мінус 3, мінус 1. У Міжгір'ї сніг. Температура повітря вночі 13-8 градусів морозу, вдень від мінус 8 до мінус 6. У Воловці хмарно, протягом дня очікується сніг. Вночі 9-7 градусів морозу, вдень мінус 6, мінус 4. У Мукачеві хмарно з проясненнями. Вночі без істотних опадів, вдень слабкий сніг. На дорогах ожеледиця. Температура повітря вночі 9-7 градусів морозу, вдень від 0 до мінус 2. У Сваляві хмарно, протягом дня сніжитиме. Температура повітря вночі від 7 до 5 градусів морозу, вдень мінус 5, мінус 3. У Тячеві хмарно, невеликий сніг. Температура повітря вночі 7-5 нижче нуля, вдень стовпчик термометра показуватиме мінус 3, мінус 1. У Хусті хмарно, протягом дня дрібний сніг. Вночі температура знизиться до мінус 7, вдень до мінус 1. У Виноградові хмарно з проясненнями, вночі без істотних опадів, вдень слабкий сніг, на дорогах ожеледиця. Температура повітря вночі 9-7 градусів морозу, вдень від 0 до мінус 2. У Берегові хмарно з проясненнями, вдень слабкий сніг. Температура повітря вночі 9-7 градусів, вдень 0,2 морозу. В Іршаві хмарно, протягом дня сніжитиме. Температура повітря вночі від мінус 7 до мінус 5, вдень близько 2 градусів морозу. У Рахові дрібний сніг. Температура повітря вночі 15-12 градусів морозу, вдень від 10 до 8 нижче нуля.
Спонсор прогнозу погоди — магазин «Світ шкіри та хутра». Завжди стильно і комфортно. Наша адреса: Ужгород, площа Шандора Петефі 7.